До першого вересня залишилося менше тижня. І поки школярі насолоджуються останніми літніми днями, батьки активно купують шкільне приладдя. Пані Ольга із своєю донечкою по списку збирають все необхідне для школи. Жінка розповідає, портфель вже купили, залишилася канцелярія.
Список, то ще, мабуть, не все. Ну, а на перший раз думаємо. На основніше все: зошити, обгортки, кольорові олівці, фломастери, краски, пенал, все.
Як вам ціни?
Ціни, ну, чесно, майже практично і не помінялися за прошлий рік. Но тут.
Портфелі, пенали, фарби, фломастери, олівці та багато іншого можна знайти на шкільному ринку Мукачева. Шкільні приладдя буквально розлітаються із полиць в останні дні. Ціни та асортимент різний, тож можна придбати на будь-який смак та гаманець.
Ну, дивіться, у нас гарні є єсовські рюкзаки по тисячу триста гривень. Ми їх взяли по акції, вони у нас насправді дуже дешево, бо на сайті єсовському вони намного дорожче, ніж у нас. От. Це дуже хороші рюкзаки. От є у нас обичні рюкзаки, навіть такі Майнкрафт. Вони йдуть з пеналами. Такі є, є подешевші варіанти, такі по вісімсот гривень рюкзачки. Якщо на перший клас дитину збирати, купляти рюкзак, купити все, що треба, бо ну, зараз, знаєте, ні, програма вже зараз не така, як раніше. І, допустимо, от зараз десь дві з половиною-три тисячі треба лишити на дитину.
Батьки зізнаються, порівняно з минулим роком вартість багатьох товарів зросла. Тепер вони змушені витрачати ще більше коштів, аби зібрати дитину до школи.
Так, свого школяра я зібрала в школу, але ціни дуже відрізняються від прошлих років. У мене двоє дітей, я могла їх там буквально за дві тисячі, за дві тисячі зібрати, а цей рік ми все дуже великі ціни. Ну, портфелі так дійсно відрізняються. Я сьогодні, цей рік ми дивилися, почти ще раз така ціна, чим була прошлого року. Зошити теж так само, почти двойна ціна. І на все.
Донечка йде в четвертий, син у п'ятий. Ми ще лише прийшли, дивимося ціни, підросли трішки, але до школи треба збирати дітей. Вчителька складає список, що треба, лишнє не купляємо. Знаємо, що нам треба, прийшли з списком, скупимося та й все.
Тому, щоб зекономити, батьки рекомендують збиратися до школи із завчасно підготовленим списком. Так точно не забудете про всі необхідні речі і не купите зайвого.